Всім привіт, дорогі друзі, ви на каналі Ivan Sports. Я вернувся. Нам не було. І у нас прогноз на матч. Завтра в 19:45 перший матч Ліги Європи. Динамо грає з Ференбахче. Що вам кажу по цій ставці? Будь ласка, ну я вболіваю за нашу команду Динамо Київ. Будь ласка, ви поставте. Якщо ви вболіваєте за Динамо Київ, ставте за Динамо Київ. І, будь ласка, ви не забудьте поставити лайк, підписатися на канал. Ставте, ну, я не знаю, як Ференбахче, які буде не які не воротарі. Ми перший матч зіграли 0-0, а потім ми виграли 2-1. Забив якийсь ігрок, Буяльський, забив, перепутав. Потім забив на 89 чи який там з кутового забив Ференбахче, і на 113 забив Караваєв. Потім ми пройшли не Шериф, а. Ну, коротше, ви поняли, там була команда якась. Ми пройшли так само. Ну, ми, ні, ми пройшли 1-0, потім виграли там. Ну, Бенфіку ми програли. Ну, вболіваю за нашу команду. Вчора був матч Лейпциг Шахтар, я забув. Я просто хотів вернути, ну і типу хотів сказати, ну, не вийшло. Ладно, ви ставте лайк, підписуйтесь на канал. Якщо вам ця прогноз матчу сподобався, я буду нарешті вертатися на прогнози матчів. Нарешті мої прогнози. Це мій прогноз на матч. Хто вірив, що я вернуся, ну. Якщо ми наберемо, ми хотіли, ну, 3-5 лайків, я знімлю ще прогноз на ще якийсь матч. Ну, на Лігу чемпіонів другого матчу Шахтара. Можна зняти. Ну, чи на УПЛ матч, я по всі матчі, ну, я в мене не тільки матч Динамо, там і різні матчі Шахтаря, і ну, Зорі не буде, бо Зоря не прийшла в Лігу конференцій. Ну ладно, ну, зато хтось інший прийде в Лігу конференції, якщо там буде якась українська команда, став лайк. З вами я був Іван Шаткий. Ой, ой, блін, перепутав. Ivan Sports. Перепутав просто своїм каналами, в мене є ще канал один. І з вами був Ivan Sports. Всім пока-пока.